Американські еф шістнадцять та французькі «Міражі». Ці винищувачі у взаємодії з нашими вже показали свою ефективність в українському небі. А тепер їх можуть доповнити й інші західні літаки – шведські «Gripen».
Gripen вважається шведським багатоцільовим винищувачем четвертого покоління. Виробляється компанією Saab. Його швидкість понад дві тисячі кілометрів на годину. При цьому Gripen може здійматися на висоту більш як шістнадцять кілометрів і уражати як повітряні, так і наземні цілі.
Президент України Володимир Зеленський підписав із прем'єром Швеції Ульфом Крістерссоном лист про наміри щодо співпраці у сфері розвитку повітряних спроможностей. Зробили це символічно на фоні винищувача «Gripen».
Ми розпочали роботу для а, отримання Україною гріпенів. Ми розраховуємо, що майбутній контракт дозволить отримати нам не менше ста а, таких літаків.
Український льотчик, обличчя та ім'я якого ми не показуємо в цілях безпеки, каже: «Gripen дуже потрібен нашим повітряним силам. За характеристиками цей літак схожий на еф шістнадцять. І хоча він створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, винищувач досить технологічний і має сучасні оновлення.
Вони створили реально дуже дешевий, дуже адаптивний літак, який дуже чудово відповідає під сучасні вимоги. Це сучасна платформа, яку можна інтегрувати під реальні потреби сучасного бою.
І наші льотчики вже мали нагоду з ним ознайомитися і навіть випробувати за штурвалом.
Наші льотчики їздили, дивилися і навіть обльотували, і виконали по декілька польотів на даному літаку. І говорячи про те, що це чудова платформа, про його якісь можливості, я спираюсь саме на ті слова, які мені передали побратими.
Шведський винищувач може виконувати різні задачі: ураження ворожих цілей на землі та знищення повітряних цілей. В українському небі «Gripen» збиватимуть російські ракети і дрони.
Цей літак стовідсотково буде нищити абсолютно всі повітряні цілі, тому що його радар дозволяє виявляти і низьколетящі, і нешвидкісні, і швидкісні, і висотні. А радіус, можливий радіус пуску ракет тих самих «Метеор» <laughs> буде цілком ганяти, перепрошую, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять на фронті. Тож, і як я сказав до цього, це платформа. Можна повішати бомбу, можна повішати ракету. Все залежить від того, яке завдання буде стояти.
Ще одним плюсом є швидка підготовка до бойового вильоту. Щоб здійнятися в небо, йому потрібні лічені хвилини.
Запускається він буквально з двох кнопок. Ви уявіть, скільки часу ми можемо виграти від цього, тому що мінімальний запуск Міг двадцять дев'ять займає сім хвилин. Це не рахуючи вирулювання, взльоту, виходу в зону пошуку цілі. Це все час.
«Gripen» також економний у витраті пального і невибагливий до злітно-посадкових смуг. Злітати може навіть із поля чи автомагістралі.
Вони готували літак для е, роботи не в стандартних умовах, тобто посадка на аеродромні ділянки дороги, Спеціальні ґрунтові аеродроми підскоку.
І передача цих літаків Україні допоможе не лише нам, а й шведам. Вони зможуть покращити свої винищувачі, аналізуючи роботу Gripen у бойових умовах.
Ми зможемо продемонструвати, показати їхні можливості. Ми можемо показати, як вони адаптуються саме до сучасних викликів.
І перші шведські літаки мають надійти до України вже найближчим часом. Владислав Паливода, Костянтин Царинок.
Україна закупить у Швеції від ста двадцяти до ста п'ятдесяти винищувачів «Gripen». Відповідну угоду підписали президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерссон. «Gripen» – це багатоцільові винищувачі, здатні виконувати бойові завдання в різних умовах. Угода стане важливим кроком для посилення українських повітряних сил.
Фінанси – дуже важливе питання. Є літаки, ми будемо обговорювати це далі. Є Gripen нового покоління. Ми дуже розраховуємо на ту кількість, про яку ми говорили, а якщо менше ста літаків плюс. Так, а також ми будемо розмовляти про можливості використання інших літаків, які є неновітніми, щоб якимось чином і прискорити. Тут також а, постачання. Також ми будемо говорити про навчання наших пілотів, що дуже важливо, але найголовніше, що сьогодні є, найголовніше. Ми дуже хотіли, щоб було політичне рішення можливості Україні купити Gripen і побудувати сучасний повітряний флот.
Юрій Ігнат зі мною на зв'язку, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю, Марія.
Завжди приємно говорити про хороші новини, про те, що скоро отримаємо, чим зможемо користуватися. І дуже важлива фраза президента Зеленського про те, що ці літаки значно допоможуть нам розширити наш повітряний флот. Давайте про основні переваги. Що ми матимемо в плюсі, коли отримаємо «Gripen»?
Ну, давайте, Марія, про, про слово «скоро» не, не будемо так поспішно говорити, тому що авіаційна е, компонента, ну, це високотехнологічна зброя, і швидко виготовити її, ну, не, не може жодна країна світу. Літаки – це, е, власне, те, що не, не просто купити, а фактично і неможливо купити. Це міжурядові угоди, це просто так не продається, скажімо так, тому е, і надзвичайно складно. Ми довго до того йшли, Україна, щоб отримати, е, власне, еф шістнадцять, які сьогодні вже в складі успішно, е, успішно застосовуються нашими пілотами. І, власне, показово, що наші льотчики в надзвичайно короткі терміни опанували цю техніку, не лише льотчики, а офіцери боєуправління, інженери просто змогли зробити, показати те, що показують протягом усієї війни українські захисники, тобто дати ворогу відсіч і Ті терміни, які для опанування, допустимо, стандартні є, так, скоротилися в рази. І сьогодні наші льотчики одні з найкращих у світі у застосуванні саме літаків еф шістнадцять. Тому Gripen як літак, я дивився, до речі, сюжет чудовий на вашому каналі з пілотом українським, який розповів багато цікавого так, з точки зору льотчиків щодо цього літака. Тому Gripen буде доступний для опанування, тим паче це простіша машина в експлуатації саме на наших летовищах, які Україна використовує, повітряні сили використовують десятки оперативних аеродромів для того, щоб ефективно застосовувати авіацію, для того, щоб роззосередитись і уникнути ударів ворожих ракет. От, власне, перспектива отримання гріпенів – це добрий знак для країни, для того, щоб посилити компоненту нашу авіаційну, адже радянський парк літаків типу Су та Міг потроху, зрозуміло, що і зношується, так, є після такого інтенсивного застосування протягом війни, скажімо, це доволі таки, ну, позначається на техніці, ну, зрештою, і вік її теж не новий. Тому компонента така, як авіаційна, з новими літаками, це дуже хороші для України сигнали на довгострокову перспективу.